У Кропивницькому латають ями на дорогах. На проспекті Винниченка працює бригада комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять», яке займається утриманням доріг у місті.
Закінчимо, ну і перейдемо на Островського. Дуже багато ям тут було, тут пішло вже більше двадцяти п'яти тонн асфальту. Вирізаємо, все гарно робимо, як ви бачите, все видувається, все просмалюється, катком закатуємо. Робимо все як потрібно.
Такий стан дороги на перехресті вулиці Академіка Тама та Яновського. Водій тролейбуса Володимир розповідає, де, на його думку, найгірші дороги.
На Юрія Коваленка і нижче сюди до депо. Медведєва дуже погана, капітальний і поменше машин.
Загалом по місту от дороги в якому, на вашу думку, стані?
Терпимо. Ну, саме більше в промзоні Балашівка чи як, оце там дуже. Особливо, коли дощі йшли, то ти ям не бачиш, просто наугад їдеш. Там, мабуть, вже треба капітальне.
Такий вигляд має дорога в мікрорайоні Стара Балашівка на перехресті проспекту Інженерів та вулиці Сергія Сєнчева.
По місту є добре. Іменно Балашівка нема. Промзона нема дорог.
За цих дорог мені ремонт обходиться ориентировочно, там посчитали, шість тисяч гривень. Ямковий до першого дождя поможе. <laughs> Ну, а потім, ну, я розумію, що є військовий стан і є важливіші потреби, але якщо не буде податкової допомоги нашому бюджету, а заробляється воно в основному у нас аграрний сектор, якщо вони не будуть возити, скажімо так, а звісно воно ляже на дороги, то і в бюджет не буде. <laughs> Тому воно все взаємозв'язано. Ну, треба робити дороги, і що, щоб, щоб був оборот бюджету.
Цьогоріч планували капітальний ремонт іншої дороги на Балашівці на проспекті Промисловий та в селищі Нове. Поки бракує грошей, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Вартість, відповідно, що проспекту Промислового я, якби, близько там дев'яносто мільйонів, вартість вулиці Металургів, вартість там більше ста двадцяти мільйонів гривень. Коштів в обласному дорожньому фонді немає. Програми державні з початку року не планувалося і в державному бюджеті коштів немає на співфінансування. Ці тридцять чотири мільйона, які в нас залишились, ми сподіваємося, що, можливо, запрацюють державні якісь програми.
Пояснив, щоб визначити вулиці, де потрібен ямковий ремонт, працівники управління житлово-комунального господарства разом з патрульною поліцією у березні обстежили дороги. Нарахували таких доріг сто дві.
Що стосується по роботі комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять», то йому на рік виділено п'ятдесят шість мільйонів гривень. На десять триста ми закупили асфальту, на два мільйона гривень ми закупили бітумної емульсії, на мільйон гривень закупили Щ П С і відсів, щебінь, і паливно-мастильні матеріали закупили на майже дванадцять мільйонів гривень, а інші всі кошти – це йде заробітна плата, сплата податків.
Говорить, скільки протримається ямковий ремонт, не знає, це залежить від якості матеріалів.
Гарантії немає, тому що воно йде по заходу поточне утримання вулично-шляхової мережі. Те, що зробили в минулому році, воно по сьогоднішній день стоїть. Є специфіка цих публічних закупівель «Прозоро», і там основною переможець визначається ціною, на жаль, не якістю матеріалу. На жаль, при укладанні договору перевірити не можемо.
Зі слів Олександра Вергуна, ями на ста двох вулицях планують залатати до липня. Дороги, які ремонтували підрядники і там виникли ями, до закінчення гарантійного терміну лагодитимуть підрядники за свої гроші. Одна з таких вулиць – Преображенська. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.